Відкривай усе.
Всім привіт. Сказали мені, коротше, дали мені аккаунт повідкривати трошки контейнери. Почнемо, коротше, напевно, з відпаду. Давай, напевно, з відпаду почнемо, да?
Вітаннячко.
Вітанечко. Я якраз записую відео. Ти що, дивися, що відпад насипав. Це я, коротше, це одразу кажу, це не на своєму аккаунті відкриваю. 1000 золота. Непогано. А можна, щоб мені так само сипало, а не сипало, блядь, по 3 нагороди? Як воно любить. Ще ключ. Добре, містики. Містики відкривати чи залишати? Ні, давай відкриємо, коротше, добре, давай відкриємо грандіозні. Ну що, погнали.
Го.
Добре, зараз. Перший грандіозний. Квест назбери їх усі. База 58-2. Нормальна така машинка. Добре, чорні скриньки пізніше відкриємо. Так, далі. Містичні контейнери. І Бурасік. Бурасік хороша тачка. Якщо в тебе її не було, це взагалі кайф. Добре. Ідемо далі. Знов на містики. Да. Бізон. <laughs> Можна було і щось покраще дати.
Ну було.
Не було? Ну, буде, значить. Бурасік, ну, як для мене, типа, ну, хороша вообще дуже, <clears throat> дуже вісьмерка. <clears throat> Мега конти. Ой, блін, ТЛ-ка там. Щось тобі вообще не пре, типа, на ці. Ну, давай, типа, щось там, йоп твою. Добре. Відкриваємо остатній. Збери їх усі. О, а от так вже поярче, да? Я думаю, що так. <laughs> Нормально, типа, я бачу, що і золотішко піднялось. Так, але ми продовжуємо відкривати, да? Ми відкриваємо, напевно, зараз. Давайте. Ні, давайте, коротше, збери їх усі. Повідкриваємо. Давайте, коротше, збери їх усі, просто отак проскіпаємо трошки, тому що це. Не знаю, типа, для мене не кайф, типа, дивитися, коротше, як просто падають ресурси. От коли вони падають там багато, там заливає, типа, всю, коротше, просто площадку, тоді з кайфом. 1000 золота. І я так розумію, типа, якщо нічого не виб'ємо, то виб'ємо. Ой, ще відіб'ємо 1000 золота. Ух ти що! А можна мені на аккаунт таке, будь ласочка? <laughs> Ну, типу, просто віддайте мені 3 ЦБ. Я евакуаторщика привезу.
Огонь.
Та, блін, вже дві десятки. Дві десятки, одна дев'ятка, дві вісьмірки.
Да. <laughs> Та що ти гониш? Єбать, ще одна колекційка. <clears throat> Я тобі так скажу, блядь, ну збери їх всі, тебе, типа, просто сьогодні потішила. Ясно, короче, кому, типа, всі ці привілегії, типа, уходять. Так, чекайте, давайте поправимо чат. <clears throat> Так, дальше. Давайте містики. Ще давай мені 100 тисяч золота і все. <clears throat> І я вообще офігію. Добре. Ну, як не добре, типа, <laughs> краще би щось випало, щось поярче. Щось прям там.
Ти глянь це як.
А, окей, зараз. <clears throat> Давай я, типа, чорні повідкриваю. Блін, поїв горішків, <clears throat> тепер в горлі. О, другого рівня. Воно любить скіп, я так розумію. Бля, ладно. Так, подивимося ак. А, бля, я мав подивитися. Та ти що? Я не знаю, як ти будеш то потім все робити. 64, 54. Уф. Ну, блін, 100 аку можна було би зробити, ну прям лютий ак. <clears throat> Ну, типа, тобто з нього зробити зараз просто буквально за пару десятків боїв, типа, зробити 60 плюс процентів, ну, це вообще як easy. А там, типа, десь до сотки, коротше, третя скринька, опа. А там, типа, якщо добити десь, коротше, до 100 плюс
На танки глянь.
на танки. Зараз пізніше, блядь, четвертий рівень падає. Так, чекайте, чекайте. Почекайте, почекайте, бо тут щось. Ах, сучка. Взяла. Ну, коротше, золото тобі вже, типа, насипало просто до хіра.
Що впало?
А поки це. В тебе вже золото 21 тисяча. Тобто на танки, типа, на середній урон? Чи що? Вроді ну. Єбать, в тебе тут танків. Маус Тігр, сука. Скажи, що в тебе Defender, що це є. Я бачу, немає. Не бачу, точніше, його. Пізді.
Не які танки тут.
<clears throat>
Чий ак?
Ак Євгена. Дав, типу, мені на відкриття. Блядь, ну ти крос просто, їбать, да Маус Тігр ще. Ну круто, круто. Ще кажуть, ну, типа, два рази його доставав, ну це вообще.
Мій.
Ох ти шо. Угу. А мегаконти, типа, я так розумію, типа, ну, тобто відпад понадавали, типа, а ці, типа, як, коротше, просто.
Норм.
Як-небудь просто сиплять. Просто на бум. 300 золота. А, блін, один мегаконт не хватає. Ну що?
Продай танки, купи конти.
В смислі? А ти не цей. Це ж не твій ак, я не буду, типа, тут самовольничати. Коротше, ну якось так, ну що.
Я жартую.
Ну просто Тайгер Маус, ти шо? Я знаю, типа, що він не, ну, типа, такий собі, він не дуже. Але, блін. <laughs> Ну, все, типа, якось так. Вроді непогано, типу, окуп. Було 5 тисяч чимось, стало 23 тисячі 23, до речі.
Можеш покатать?
Та ні, може ми якось іншим разом, типу, там покатати під час стріма. А зараз просто треба, типу, йти на основу і доробляти квести. Так що обов'язково заходьте до мене на стрім і до нових зустрічей.